Будемо маринувати м'ясо. Для цього треба порізати і зробити маринад. До маринаду треба соєвий соус, олія, соус чилі гострий, гірчиця і приправа до м'яса. Все це забираємо докупи. Така вийшла суміш. Тепер її змішуємо і додаємо до м'яса. На 2 години під плівку і в холодильник. На пательні будемо смажити цибулю. Потім додамо перчик мерзлий. Спочатку трохи обсмажуємо часничок, додаємо цибулю. Посмажили цибулю, зараз сюди додаємо перчик солодкий. Додаємо пару помідор і ну, тройку грибочків. І все це посмажене резервуємо окрему тарілочку. Пательню залишаємо в такому стані. Будемо запечатувати в ньому м'ясо. На пательні будемо запечатувати м'ясо, тобто обжарювати його з двох боків. З одного боку смажимо. Зараз, ну, 1,5 хвилини. Потім перевертаємо на другий бік. Те ж саме, 1,5-2 хвилини. Отакий він має вигляд і з чебрецом. І викладаємо на фольгу, на противень. Потім додаємо смажені овочі, закриваємо у фольгу і на 1,5 години на 180 градусів в духовку. Можна до столу. До столу.